Ми розпочали будівництво підземної частини лікарні, яка умовну назву має Ковчег. Це вже перехід від, і фактично як укриття від нашого там головного корпусу. Значить, це укриття, це монолітна конструкція, і знову ж таки такого не було. Жодного приміщення в вигляді укриття, лише є невеличкі підвали, які зовсім не пристосовані ніяк, тобто укриття в лікарні немає і не було. Тому дуже важливо зараз забезпечити ось таку можливість а, і безпеки пацієнтів, і персоналу, і в принципі надання допомоги під час обстрілів, під час ворожої російської агресії і в умовах блекауту так само. Це повністю монолітна конструкція, виконана за всіма умовами і правилами, відповідно Д С Т У, да, і е, сертифіковані, і далі будемо продовжувати. Наразі виготовляється вже технічна робоча документація щодо зведення основної частини. Десь приблизно за місяць ми розпочнемо зведення там основної частини. Плановано повністю таким чином, що тут забезпечується і діагностика, і хірургія, і палати, і підземний паркінг в тому числі. Да? Тобто все розраховано таким чином, щоб воно працювало і, і за мирних часів. Тут буде надаватися весь спектр медичних послуг. Часно це більше п'ятисот людей медичного персоналу і фактично це тисячі пацієнтів. Тут основна історія, що в це сховище, так би мовити, в це підземне відділення люди ось по таким фактично переходам, захищеним, мають мати змогу дістатися з будь-якого відділення території обласної лікарні.